Світло у цьому світі. Ти сіль, яка осоляє. Там, де ти є, там, де ти знаходишся, ти осоляєш, ти світиш, сіяєш, тому що вже не ти живеш, а живе в тобі Христос. Галілюя! Живе в тобі уже Христос, бо ти храм Духа Святого. Тому і прославляйте в своєму дусі і в своєму тілі Бога, бо ми викуплені. Ти і я, ми викуплені. Дитина Божя, брат і сестра, ми викуплені. Прославляйте в своєму дусі і в своїх тілах Бога, бо за нас заплачена ціна. Ми вже не приналежи, не приналежимо собі, а ми приналежимо Богові. Перше Коринтян шість, двадцять. Він тебе і мене вибрав із світу. Так написано. Я вибрав вас, не ви мене вибрали, а Ісус говорить, я вибрав вас. Настановив, навчив і послав у світ. Ти посланий, ти послана. Галілюя! Ми послані у цей світ нести Євангелія. Ти посланий у цей світ світити для цього світу. Ти посланий у цей світ осоляти землю там, де ти знаходишся, Словом Божим, своїм присутністю. Галілюя! Слава Богу! Тому Ісус і говорить, Слово Боже говорить, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить вас і переслідує вас, щоб бути нам синами Отця нашого Небесного, тому що Він наказує сонцю сходити над добрими і злими. Він наказує, щоб дощ посилає на праведних і неправедних. Діти Божі драгоцінні, драгоцінні, ви світло для цього світу. І ви, і запаливши свічку, не ставлять під стіл. Тебе і мене запалив Дух Святий. Дух Святий запалив твій дух, твоє серце, щоб ти горів для Господа, щоб ти горів для людей, щоб ти світив у цьому світі. Ти світло для цього світу. Освіщай, освіщай собою, освіщай, тому що ти храм Духа Святого. І Дух Божий живе в тобі.
Нас Господь Ісус Христос, нас Господь Ісус Христос зробив храмом Духа Святого через свою кров, через своє життя. Бо Він був преісподній, третій день воскрес. І умолив Батька, щоб Батько повернув Духа Святого християнству, який зараз з нами, який в нас. І Він зробив тебе і мене храмом Духа Святого. Брат і сестра, драгоцінні, будьте водіми Духом Божим, будьте водіми Духом Святим, Духом Божим. І, і світіть у цьому світі. Світ потребує тебе. Світ потребує істини, яка в тобі. Земля, там, де ти, вона потребує, щоб була осолена тобою, брат і сестра. Тому що ти вибраний, ти вибрана, Він вибрав вас, настановив, навчив і послав у світ. Тому Ісус і говорить, я не від світу, як і вони не від світу, і ви не від світу. Ні. Ісус говорить, але я прошу, не щоб ти забрав їх від світу, а щоб схоронив, щоб зберіг їх у світі. Зберіг. Ісус просить у Батька, зараз ходатайство Ісус у Отця, щоб ти зберіг їх у світі. Алілуя! Щоб вони несли істину. І Він говорить, як я в тобі і ти в мені, так і вони нехай будуть в нас. Будьте в них, а вони в нас. Діти Божі, драгоцінні, ви світло для цього світу. Прийми це прямо в дух, ти сіль для цієї землі, щоб осоляти. Галілуя! Я молю, Бог наш великий. Батьку, дякую тобі за твою любов і милість до нас, татку. Я дякую тобі за сина, якого ти віддав за нас, Ісуса Христа. Ісус Христос драгоцінний. Я дякую тобі, що ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту, всі прокляття, Ісус Христос. Ти вписав наші імена в книгу життя на небесах, Ісус. Галілуя! І зробив нас храмом Духа Святого, яким ми являємося. Ти примирив нас з татком, приніс новий заповіт. Ісус дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. Ісус, ти був преісподній, третій день воскрес і сів одісную татка, і умолив батька, щоб батько повернув Духа Святого християнству, а ти ходатайствуєш Отця за нас. Дух Святий, наповняй нас більше силою Божою, вірою Божою, любов'ю Божою, бо написано, Він ізлив любов свою через Духа Свого, гай, який зараз в нас.
Наповняй нас любов'ю Божою, Дух Святий. Облічай, укріпляй, утішай, відкривай істину, веди до повної істини, відкривай будуще, веди на глибини Божі нас, Дух Святий. Допоможи нам пізнавати Батька Небесного і Спасителя Господа Ісуса Христа, і Слово Боже, щоб ми разом з тобою, Дух Святий, прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Да буде так. Сил вам, віри вам, діти Божі, драгоцінні, і благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. Ви світло світіть у цьому, у цьому миру, у цьому світі. Він так потребує. Він так хоче побачити цей світ, світло Боже. Світло Боже, а ти світиш. Земля так потребує осолення, осоляй собою там, де ти знаходишся. І кріпості вам, сил вам від Господа, і мир, який дає Господь. Він говорить, залишаю вам свій мир. Не так, як світ дає мир, а я залишаю вам свій мир. Прибудьте в мирі Божім, і ніхто не вкраде вас із руки Божої. Амінь. До зустрічі, рідні, ми любимо вас. Амінь. Слава Господу!